Друзі мої, вам вітанечка. Четвертий день турніру. Чотирьохзіркове потужне посилення без жовтих. Оборона в А. Причому так сміливо. А ми продовжуємо так. Висновки трішки зроблені. Акула все-таки треба. Акула все-таки треба. Так. Тому що з нею швидше вбив, так як в мене персонажі не на двадцять п'ятих емблемах, не поломані, ну там деякі тільки, то в моєму варіанту краще, краще якось пошвидше вбивати противника, чим мусолитися з ним, тому що потім починаються, починають мої пердунці розсипатися. Вай, вай, вай. Коротше, щось в мене з інтернетом. Ей, давайте ще мобільний включимо на всяк випадок. Бо щось сьогодні підлагує, я помітив. Так, давайте якесь таке комбо зробимо. П'ятірка. Є. Так, а тепер я буду жмотитись, да? Блін, я ж буду жмотитись. Взривати кристал. Давайте тоді зелених будемо збирати, щоб зняти контру. В них тут б'є один персонаж. На заповільнення вловив. Та й контра познімалася, в принципі. В принципі. Все, не буду жмотитись далі. Я головне включив. Це Шархай. А давайте додамо.
Так. Мені хіла потрібно не допустити. Бо буде горе. Отак то краще. Ще два хода. Ну, давайте ось так. Угу. Ну, давайте перевключимо. Надіюсь, доб'ємо. А там будуть хіли. Почекаємо, поки ще одна ультане. Дай, можливо, щось під... підтягнеться. Ось типу... Типу ось так. Так, тут можна сміливо включатися. Давайте розженемося. Я не думаю, що три фіолетових там щось зроблять. Так, тепер їх стало більше. Ой, добре, п'ятірочка. Клик паскуда довго заряджався. Але ми чудово розігналися. І він не встав. Все. Просто крутим, да й добиваємо. Зараз, зараз зніме акулу, да? Ну, в смислі, коротше, ви поняли, чистку зробить, потім включу акулу. Заговори говорився. Погано, що в мене також розрахунок на один камінець. І нема чим бомбанути, щоб, щоб добити. Так, далі. Погнали. Давайте спочатку так. Потім ось так. Потім ось так.
Тут, блін, також... Та що ж ти помираєш-то? Ну, зняв контру. Але це ненадовго, да? Ясно, коротше. Як би мені до хіла вбити... Вбити хоч когось. Наприклад, Капріота. Ніяк. Зрозумів. Так, і накладати ми на себе нічого не можемо. Ну це зараз фіаско буде. Добре, що хоч контру знімаємо. Це вже якийсь плюс. Так, скільки? Ще треба почекати. Давайте хоч спробуємо. Не добився. Так, Кедман буде бити, але... А що робити? Не включати? Не, не включати не можу, треба когось вбивати. Непогано, він по двом мультикам стукнув. В принципі, непогано. Так, Капріота не стало. Ну, давайте так. Ну і чудово. Я готувався до гіршого. Чи брати мультика, чи не брати?
Давайте ось так. Чогось до мене тільки зараз дійшло, що під цю капріот краще мультів ставити. Ну я якщо ту четвірку зберу, воно нам нічого не, нічого не зробить. Треба щось покрутити. Давайте ось так. Ото червоних. Мені фіолетові треба. Так, сині не допомогли. Тільки не здохне знов. Треба юзати. Сині підтягнемо, там фіолетові будуть. Ну, трошечки, ну. Так, живи, живи, живи. Ох, екстрім. Так, і як цього гуся прибити? Там додаткових п'ятсот хп. Ну ось цього, блін. А, о, господі, тут хід є. А я його не бачу. Зелені нас не рятують, нас рятують тільки сині і фіолетові. Акулу я не врятував. На жаль.
Та, ну урона такого не буде, як мені потрібен. Ну, не дотягнули мої персонажики. Не дотягнули. Ну і камінця, можна сказати, було недостатньо. Ну да ладно, граємо далі. Все одно в топи не йдемо. Просто граємо. Давайте ось так і... Блін. Ось тепер п'ятірка буде. Червоного, да, почали давати? Коли я від колянів відказався, відмовився. Так, ну давайте ще зелений, наприклад. Как вы меня задолбали, товарищи кедмани, блін. Познімали все на світі. Та пофіг, погнали. Тут треба щось крутити, поляна взагалі не мого кольору. Вроді взриваю, взриваю, а воно все одно не те, що треба.
Синього, щоб атаку підняти, немає. Ну ладно, ми зараз хоч почистимося. Зробимо ось так. Доби хоч когось. Угу. Зрозуміло, коротше. До кінця, да? Триматися будуть. Так, досить непогано. Цього ще забираємо. Знов навіщось Рігарда використав раніше, чим потрібно. Ну, в принципі, акула тільки на самого себе, да, не лягла. Так, все, здався. Ну і залишимо. Постараємося залишити один хрестик на завтра. А, це ще не останній бій. Добре. Мене мені подобається ця команда. Тим паче напроти одні капріоти йдуть. Якби Кедман камінцем чистить. Меліндор також допомагає. Я хочу комбо. Хочу комбо і хочу фі- фіолетових. Так, там. Зараз якраз заряджається один і другий диспейлер, да? Мені б ще синього зарядити. Блять, зарядив.
Чудові кольори на полі. Півтори тисячі лишніх хп. Так, добре. Мінус один. Фіолетовий, будь ласка. Приїдь уже куди-небудь. Я здохну зараз. Дякую. Ну, я не міг тут. Е, акулу не включаємо. Помре, так помре. Не померла. Так, добре. Тепер потрібно когось вбити перед тим, як зарядиться Мелендор. Атака порізана, немає чим, блін. Нехай обоє. Знімають так. Слухайте, ну що ж, нехай б'є. Вб'є, так вб'є. А Мелендора я вже потім включу. Ой, Меля Рігарда. Ну, я щось не сумнівався. Давайте такий бадабум. Так, спробуємо ще так. Чудово, кріт пройшов, урон додався. Потрібно срочно це діло пробивати.
Так, і зараз я бачу три фіолетових прямо в нього. Зараз тільки бімбу взорву. Ну, ладно, під'їхали і без бімби. Я, коротше, хотів бімбу збирати. Ай, щось я поспішив невчасно, да? Понапротискав. Ну ладно. Хоча ніфіга не ладно, це мені може дорого коштувати. Так. Ну ладно, одна поразочка там. Мгм. Добренько, дя... рейтинг тисяча сімсот пойдет. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.